Засідання.
Я
Переходимо до наступного питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між Южноукраїнською міською територіальною громадою та відокремленим підрозділом іноземної неурядової організації Представництво Центру з питань захисту цивільного населення в умовах конфлікту. Будь ласка, Людмила Тарба, вам слово.
Дякую. Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення Южноукраїнської міської ради про затвердження меморандуму про взаємопорозуміння та співпрацю між Южноукраїнською міською територіальною громадою та відокремленим підрозділом іноземної неурядової організації представництва, представництва Центру з питань захисту цивільного населення в умовах конфлікту. А, скорочення СІВІК. Хочу зауважити, що це міжнародна організація, діяльність якої присвячена на співпрацю цивільного захисту населення у збройних конфліктах. Ну, насамперед, це е, взаємопорозуміння і партнерство е, для того, щоб ми могли приймати участь у грантових конкурсах. Вони оголошують конкурси майже е, щомісячно, да, навіть і щоквартально, і ми можемо, маємо змогу виграти приблизно пів, півмільйона гривень. В, в основному це йде а, облаштування укриттів в ліцеях, в садочках, також це йде, вони роблять практичні тренінги по навчанню, по а, оказанню первинної медичної допомоги. Також співпрацюють з представниками поліції. Ну, насамперед, це в першу чергу це залучення грантових коштів.
Ну і навчання, тому що ми сьогодні проходили перше навчання, да, антикризисний менеджмент, воно дуже, воно безкоштовно для працівників е, наших органів і мешканців нашої громади.
Ну да, і навчання.
Безкоштовні навчання і тренінги, які вони можуть організовувати.
Зрозуміло.
Все, прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати, хто підтримує за. Одноголосно.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення Южноукраїнської міської ради від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять першого року номер чотириста тридцять сім про передачу функцій замовника з будівництва та поточного ремонту будівель закладів освіти та устаткувань, ой, та установ освіти. Місяновська Наталія.
Да. Шановні депутати, вашому розгляду надається даний проект рішення. Е, Дуже прошу вас його підтримати. Е, в- До цього у нас е, був встановлений ліміт п'ятдесят тисяч. Наразі, ось зараз за літній період, ми зіштовхнулися з тим, що, е, наприклад, елементарне е, зробити ремонт, кап- ну, от розводку електророзводку в кабінеті інформатики, управління освіти саме не може до порогу п'ятдесят тисяч, яке вони самі могли реалізувати за літо, вони не змогли, тому що у мене стоїть порог п'ятдесят, тобто вже п'ятдесят одну, і це повинна робити я. Відповідно, в мене спрощена процедура, поки це все передасться, щоб розв'язати трошечки їм руки, наприклад, лінолеум постелить в кабінеті.
Ну, то есть є гранична сума чи ні?
двісті тисяч – це гранична сума, та, що може вони робити прямим договором, да, або спрощено, як вони на свій розгляд. А вже свише двохсот – це вже спрощена процедура, це вже відкриті торги і так далі.
Ну, це правильно, бо зараз такі ціни, що...
Тому що суми дуже, дійсно, на двадцять перший рік це, можливо, було актуально. Зараз в ось відмостку це все, все йшло через управління будівництва. Відповідно, та сама процедура закупівлі, та сама розгляд учасників, визначення переможця і так далі. Відповідно, капіталка у мене трошечки одна уповноважена, і ми накладаємося.
Ну, це реальна трагедія.
Так.
Ми подитожили літо і поняли, що літо пройшло в трубу.
Прошу проголосувати. Зрозуміло, так? Да? Все.
А потім е, Снітко е, задає запитання, а ми...
Прошу проголосувати за дане питання. Одноголосно.
Да, дякую.
Я не ні,
Потрібно
Що ти не
я утримався.
велику кількість могли
утримався?
Так.
мілочовки зробити.
Точно?
Точно.
А ну скажи, чого?
Це моя особиста думка.
А, ну то давай, тоді ти перед, на сесію вийде, якщо ми беремо до...
Ну чому? Три за, один утримався.
І що, три за, ну так і на сесію.
І так і на сесії Наталія і озвучить, і все.
А, все, тоді три за, один утримався.
На комісії Ж К Х було два за, два утрималося. В чому питання?
Угу.
М?
Так,
На О Ж К Х теж, да?
Так, два за було, два утрималося вчора на комісії.
Добре.
да, вони попросили, що треба заслухати е, начальника управління освіти, як взагалі його ви, ну,
Ну, бачите, його зараз немає. Ну, то це на сесії буде актуально.
Як він це, да.
по, да, як він це все бачить.
А він так збіжав.
Ну, звичайно, перед тим, як вносити це таке
Обиделся и ушел.
Вже його заберуть просто на
Е,
А, ну ничего страшного.
рішення, то я...
ні, я можу пояснити, що з таким об'ємом, як двісті тисяч, він впорається.
Отойдет.
Тобто, якщо більше, ми повинні пам'ятати, коли у нього забирали, коли у нього забирали поточні ремонти управління освіти, у них забрали і одиниці, які у нього були в господарській частині.
Можна десять раз по двісті зробити, знаєш?
У нього була така.
Ти хочеш сказати зараз, що вони наступного разу будуть одиницю платити?
У нього залишився, в принципі, один спеціаліст, який наразі... Е,
Да, просив.
Да?
що?
Тобто на наступний...
Він не буде, ні, він не буде.
А.
В тому, що він і повідомить, що да, до двохсот тисяч це не буде така велика кількість робіт, тому він впорається власними силами.
Все, зрозуміло. Три за, один утримався. Переходимо до іншого наступного питання. Про затвердження положення про управління будівництва та ремонтів Южноукраїнської міської ради в новій редакції. Наталія, будь ласка, вам слово.
Це ж знову таки надається вашій увазі цей проект рішення, це знову відношення до попереднього, тому що в нашому положенні прописаний пункт, який зазначає конкретно виконання завдань з поточного ремонту вартістю більше двохсот тисяч. Тому ми вносимо в наше положення тільки цей пункт, ну, щоб уже відповідно все в нас було в порядку відповідно чинного законодавства.
Тобто, якщо прийметься попередній, то о, да.
Да, воно все одне за одним потягне.
Ми беремо до відома? Да. Беремо до відома.
І дев'яте питання останнє про внесення змін до програми капітального будівництва об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної інфраструктури Южноукраїнської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки в новій редакції, затвердженої рішенням Южноукраїнської міської ради від двадцять другого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року номер триста тридцять дев'ять. Будь ласка, Наталія.
Так, шановні депутати, даю вам на розгляд проект рішення. Знову ж таки, наша програма капбудівництва, яка росте. Е, значить, вносимо перві три пункти, чотири пункти ми вносимо зміни відповідно до цих же ж попередніх рішень, е, проект рішень до двохсот тисяч, тому що в цих напрямках по поточному ремонті закладів освіти, садочків, там, е, шкіл, всіх фігурує саме сума п'ятдесят тисяч, до цього була, зараз ми змінюємо на п'яти-, на сто, на двісті тисяч, вибачайте.
На двісті.
І додаткові напрямками ми включаємо в нашу програму капбудівництва, це нове будівництво полігону для твердих побутових відходів. Справа в тому, що це нагальне питання. Я розумію, що це не питання одного року. Ми це завчасно робимо, вносимо зміну для того, щоб ми могли на протязі, наприклад, двадцять п'ятого року зробити геологію, геодезію цієї ділянки. Вона вже виділена під оцей напрямок цього будівництва, тому ми будемо його робити. Ес ка ха, так як воно йде балансоутримувач полігону, який зараз наразі діє, вона, Лідія Володимирівна повідомила, що своїми силами вони ще зможуть втримати оцей полігон на протязі п'яти років. Ну це вже там вже дуже-дуже критична ситуація.
А что так геологию долго делает геодезию?
Ні, я просто, щоб я хочу внести зміни в програму, щоб я вже почала працювати. Звичайно, я буду ра-, наробляти проект, ну і щоб він у мене не лежав
А есть бумага?
Що, що, що?
теж довго.
Які, які?
Последний.
Останні?
Ось, то по, ну, промоніторивши ціни на цей напрямок, звичайно, будівництво дуже багатовартісне. Це, напевно, буде залучення якихось інвесторів через програму DREAM, тому що коштів дуже багато на саме будівництво, потреба в ньому. Пропрацьовуємо першочергово, ну і не хочеться, щоб в мене цей проект пролежав потім. Хочеться так, щоб ми, я його розробила і ми ж його і реалізували.
То есть ви поставили на двадцять п'ятий рік десять мільйонів?
Да. І все. А в двадцять п'ятому у мене вже буде оновлення програми.
Ні, двадцять четвертий десять, двадцять п'ятий дев'яносто.
Да, да. Ми думали, зараз у мене е, відвели земельну ділянку, ось вона надійшло.
дев'яносто мільйонів. А сколько будет сховище, Полігон стоїть?
Ну, ось, наприклад, дивіться, я роздрукувала з, з Прозори сто вісімдесят сім мільйонів. Це будували будівництво полігону твердих побутових відходів в районі села Руська Поляна. Це Сумська область. сто вісімдесят сім мільйонів. І це тільки пер-, і це перша черга.
А ото недавно Житомирський теж е, будувався недавно. Не, ти не брала роздруківку?
Ем,
Я дивилася, наблюдала за ними.
вісімдесят два мільйона в мене також є по Сумській області, там е, вер-, Верхньосиров, Боже, Сировацька сільська рада.
А що там таке дороговартість?
Ну, там ще я такі, коли я продивлялася трошечки самі оце будівництво цих полігонів, вони е, встановлюють подложку, потім вони гідроізолюють, щоб воно не заходило, не протікало в ґрунтові води.
Там фільтрація ставиться, ну, може, ні фільтрації немає, нічого.
Ну, саме, напевно, оце, чесно.
Ну, це фільтрація.
А як ви потім будете його е,
Ну там вже в тих, що ти кажеш, то там воно з частковою переробкою.
переробляти? Да.
Ну, на-, напевно, ми вже будемо розглядати туди ближче.
От в тих, що ти це, там же ж воно сортується,
Да.
Да.
те, що...
Да.
Ем...
Ну, якщо ми вже будуємо, то вже відповідно до новітніх технологій, як нам переробка цього сміття буде.
Не просто полігон.
Наразі мені надали потребу, що давай в програму, а далі ми вже будемо рухатися, по якої будемо розглядати вообще полігони по громадам.
Ну це ж в нас немає навіть стратегії розвитку цього.
Полігон є.
Полігон є?
є.
Полігон є.
Є.
Новий полігон є.
Полігон є, да. А оце в-, роз-, дали мені потребу, тому що відвели земельну зі-,
А хто тобі дав потребу таку? С К Х?
Ні, це мені земля надала потребу, вони відвели земельну ділянку саме під будівництво цього полігону.
А де вони відвели житло?
Відвели, ми проголосували на сесії.
А.
Здрасте.
Там, там.
Відвели, так, на мину... на позаминулій, по-моєму.
Десь біля...
Ну, я...
Ну, там нема за атомної станції.
Да.
За, да, там...
Туди. Але це ще треба пропрацювати, тому що це ж його туди транспортувати треба, ті відходи, це ж набагато довше.
Наскільки здорожчає вартість їх?
Да, і якби це, це питання потребує...
Ну, це правильно, але воно не повинно бути в місті і десь на березі річки.
Да, не...
Ну, це звісно.
Це добре. Але я не розумію вартість, хто її так рахував і взагалі, хто у вас буде цим займатися?
Вот. Ну, ви ж... Ми, навірно.
Не, ну техническое задание, техническое решение, кто будет писать?
Ні, технічне завдання ми будемо пропрацьовувати. По-перше, ще, я так розумію, немає конкретно, кому воно, в кого воно буде на балансі.
Це екологія повинна.
Чи це буде В С К Х, чи хто буде, чи це буде окреме.
Це буде окремо, скоріш всього, структура.
Тому це будемо пропрацьовувати з тим, хто в
А чим тоді С К Х буде займатися?
Ну, тому що перше, перший полігон у них.
Воно об'єднається з ка пе же о. Нарешті.
Ой, Ольга Івановна.
В общем, поки що це на етапі отак. Так плаває ще. Ну, щоб ми далі рухалися, мені треба нашу цю програму.
Ладно, давайте далі. Да, я бачу, тут і далі йдуть.
Друге, це у мене, другий пункт, це у мене ФАП в селі Іванівки. За, по продажі в дитячого садочка колишнього четвертого нашого, бувшої поліклініки, там продали його за сім мільйонів. Ці сім мільйонів перерозподілили на Константинівську амбулаторію, зарезервували, і на ФАП в селі Іванівки.
В програмі К-будівництва ФАПу немає, там є пункт здоров'я. Це не одне й те саме, немає навіть цієї медичної мережі, як мені пояснює лікарня. Тому, на, але е, ну, ФАП та передавалися, коли передавалася Іванівка, в, об'єднувалися в громаду, передали ту, то ФАП, і там, який в них є, саме ФАПом.
Так там же ж нас населення не вистачає.
Тому, відповідно цього, ми будуємо ФАП. Сказали, будуємо. Но поки
Ну ми ж не можемо його побудувати, нам ніхто його не дозволяє.
е, сказали, що можемо.
Міро, Мірош, Мірошник же ж на, недавно ж.
Мірошник, да, але потім вони вже пропрацювали, сказали, що будемо будувати ФАП.
А чому тоді тут Костянтинівки немає, тільки Іванівки?
А, і по Константинівці там є у нас амбулаторія, будівництво амбулаторії, але е, вони було зазначено, що п'ятнадцятого серпня їм повідомлять, це саме первинки нашої, чи буде можливість реалізувати Константинівську амбулаторію за залучення коштів МОН. Тобто, і я так розумію, їм погодили, тому спрямовую свою роботу три з половиною мільйона на будівництво Іванівці ФАП.
Добре, а чому ми тоді, навіть якщо вони будуть за рахунок субвенції, чому ми не повинні вносити в програму
А в програмі в мене Константинівка є. Да, амбулаторія є, Константинівська, так як та вже дуже критичному стані, дійсно в мене в програмі К-будівництва є напрямок по будівництву нового будівництва
амбулаторія? Є?
Тобто у нас три з половиною мільйона вивільнилося?
амбулаторії. Е, ну, поки ще офіційно ні, поки це все розмови, але я спрямовую свою роботу саме на Іванівку.
Ще ні, ну ще ж нема субвенції. Так, Ольга Іванівна, тормозіть.
Ну і сто п'ятдесят четвертий, сто п'ятдесятий пункт, п'ятдесят п'ятий це у мене е, малоповерхові забудови. У них є критичні потреби, потреби йдуть регулярно, е, вони на Т В К Х, Т В К Х на нас, відповідно, то вони напряму на нас, щоб е, мережі, да, відновити.
Зрозуміло.
Ні, ну ці два, ці, ці два пункти, це стосується малоповерхових забудов.
А Т Р П десять?
Це два пункти по забезпеченню цих будинків
Ага.
М П З два яка?
теплом.
Яка буде за сьомим кварталом чи яка?
Да, да, це розділення, це друге, як вони називають його, другим поле. Так ми його і залишаємо, щоб це було зрозуміле.
А взагалі мені розкажіть, от ми поділили е, участки, а роздали там атошникам землю цю, не проїздів, не Т Р П, не майданчиків, нічого немає. Як це взагалі? Не прохідних доріжок, як люди.
Не знаю.
Як вони заїжджати ці домівки будуть? Я оце не розумію. Хто це так архітектор? Как? Сверху?
Через ви- каждого, э, через каждого человека, через ворота, что ли?
Не, ну там дорожки есть проездные.
Такая классная дорожка была, ее всю разрушили.
Там.
Потому, ну, разрушили, потому что так поделили участки.
Просто
Да.
Совершенно верно.
Куртасов делил, он был главой тогда.
Куртасов ведь не он делил.
Да, конечно.
А хто ж ділив?
Як завжди.
М?
Як завжди, Сан Саныч, це не я.
Ну, тобто проблема з вашим опаленням,
Проблема з другим
Да.
водою і всім тільки може вирішитися, як
полем це
Т Р П.
Ігор Вікторович сказав, тільки Т Р П.
Це будівництво нового Т Р П, да.
Він тобі пояснив, так?
наразі на цьому другому полі п'ятдесят дві будівлі, з них підключено до першого поля, по-моєму, двадцять будівель. Ну, далі продовжується будівництво.
одинадцять домівок вже строїться. Опалення нема, світла практично нема, бо воздушки згоріли, трансформатор згорів в тому році, опалення у нас не було чотири місяці.
Не, я сейчас в городе. Я сейчас на бюджетной комиссии.
И вот воду они не поднимут до такого объема, чтобы можно было разделить. Вот вам, у вас на последней улице там не доходит она.
Да, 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 я сейчас как только освобожусь, вы будьте в офисе. Я
Тобто на два, це на, на який рік?
А вы сейчас где?
На двадцять п'яте.
На двадцять четвертий, двадцять п'ятий.
двадцять четвертий, двадцять п'ятий.
Є листування ще з дві тисячі п'ятнадцятого року
двадцять четвертий, двадцять
Да, да,
з
п'ятий, а двадцять
да.
просьбою це включити в ремонти,
четвертий вже йде.
Ну хорошо, сейчас что-то буду думать.
реконструкції,
Но еще
Так, двадцять четвертий вже йде.
будівництво.
Ми що, щось робимо?
Ні.
Ну, якщо ми дамо, я зм- зможу хоч першочергово якось в-
Да.
Ні, ну автоматом ми
Если ехать
дізнаватися.
закладаємо. А де ми їх закладаємо?
автобусом э, до, до, это, там поедешь, если что, на
Наташа, де ми їх закладаємо? На двадцять четвертий.
Що, що?
На двадцять четвертий рік для будівництва Т Р П передбачено двадцять мільйонів.
Ну, це ж поки, це...
Ми де їх закладаємо?
Ну, першочергово треба спочатку, щоб вони визначилися мені з будівництвом, де це буде Т Р П десять, тому що я пропрацювала із Т В К Х, а вони навіть не знають, де це буде.
Там нема участків, там все.
Тому, ну, це прогро- прогнозні розрахунки поки що.
Це вже, там вже у всіх приватна власність.
Уже никто не, ты не поставишь никуда.
І ти не сдвинешь никого с места.
Нет, конечно.
Не.
Я запитувала, я питала, де, де буде зна- знаходитися це Т Р П?
Ну как это забрать его участок земли? Дайте мне альтернативный в городе в таком случае.
А что прямо аж до дороги вот полностью отведено?
Все полностью вот так поделено, я тебе говорю, один к одному вообще.
Ну тут треба з поля делать.
Там даже прохода нету между
Ну, а як?
Какие-то идиоты делают, честно
Там, наскільки я знаю, було закладено, де Віссаріон Владимирович живе, будівництво другого цього десятого Т П.
А? Так, а трубы мы как им вести?
Т Р П.
Через чьи-то
Да, я думаю, що там,
Ну вот теперь там Виссарион Владимирович.
дома?
там, там ділянка ще є.
Боже, то це ж на це согласование ще миллион денег надо.
Ну она чьясь вам.
Ну будут они без, без Т Р П, получается.
И, ой, не, не миллион, я ошиблась, несколько, много миллионов.
Это вы будете, Валентина Анатольевна, без воды и тепла.
Ні, так
Якщо ми підключи...
Да.
Якщо ми підключимося до
просто потім мережі
Если они все
вас, да.
вести через що?
построятся и начнут подключаться, прокладывать свои.
Це ж треба має нейтральну якусь землю мати.
Совершенно правильно вы говорите.
Да.
Будет к ним в первую очередь идти, а до вас не будет доходить.
А у нас уже разрушилось практически. И меняться не, непонятно когда будет, а те, которые есть, могут сгнить, и уже в эту зиму потечет все.
Да.
Поэтому мы просили хотя бы текущий ремонт сделать.
Т В К Х віряє, що воно там планувалося, вони розглядали, як це буде розвод мереж, від куди вони будуть за- підключатися, як воно буде робити ро- розводку, вони все дає технічні умови, воно все дасть. Воно пропрацювало, е, тому відповідно їхньої потреби я вже виносю в програму капбудівництва, щоб далі вже працювати.
Просто це двадцять четвертий рік і вже зараз е, двадцять мільйонів і вже е,
двадцать миллионов.
Ну, ш-
з вересень, можна сказати.
И сорок, двадцать и двадцать. Это мережі, это Т Р П.
Я вважаю, що це двадцять п'ятий, двадцять шостий рік. двадцять четвертий це просто ми пиль кидаємо в глаза і як дійсно нічого не зроблено.
Ну, тоді ми вне, з вашого дозволу, я тоді внесу зміни і поставлю все на двадцять п'ятий, а далі будемо вже коли ов- повністю.
Ну так. Ну, двадцять п'ятий це просто реально.
Ну так, тут із року, із, із року в рік воно переноситься.
Ну, звичайно.
З п'ятнадцятого року.
Да?
Та ти що?
З року в рік усе документи.
Ну, ну зараз двадцять четвертий внесемо, восьмий місяць. Ми ж дорослі люди розуміємо, що
п'ятнадцятий, шістнадцятий, так кожен рік воно переходить далі, далі, далі і йде далі.
Так ми навіть що внесемо? Грошей же ж немає. Що ми внесемо?
Грошей ми не виділимо.
Давайте на сесію.
Давай два
Давай, Наташа, це на сесію, бо я не
Так будемо переносити, як ми завжди, да?
Хорошо.
Наташа,
Хорошо, от зараз ми вносимо.
Сесія, депутати ви.
Ну ти ж розумієш, що до кінця року воно не буде нічого реалізовано.
Хоча б проект, щоб уже був затверджений.
Та не буде проекту.
Не, не буде, тому що...
Хоча б почали щось робити.
Поки зберуться всі дані, поки розрахунки, це буде вже
Во двор заезжать, а как во двор заехать?
Я ж тебе говорю, що
наступний рік, сто відсотків.
тобто, е, я вважаю, що
так,
А на проект ще гроші треба
дійсно
Без проекта
попросити.
е, реально це зробити спочатку,
сделать дележку. Вот как
двадцять п'ятого двадцять шостий рік це, якщо, якщо працювати в цьому напрямку.
або просити гроші на проєкт спочатку, зараз, як ми
Угу.
Только забьетесь.
говоримо, щоб в нас експертиза січень місяць і весною робимо, то це вже буде реально.
Ні, це звичайно, але це ж кошти прогнозні, я показую, що в двадцять четвертому я не відкидаю цю потребу, да, і я, можливо, про...
Що прогнозні, якщо знаємо, що їх немає, ми вже їх витратили.
Ну, оце да, хіба що я попросю, а мені не
Ну що прогнозні?
Нема що прогнозувати, в принципі.
дадуть.
Там ни воды не будет, ничего.
Реально треба зараз закладати кошти на проєкт.
Давайте таким чином.
Тобто спочатку потрібно пропрацювати, де то місто, технічні
Угу.
А теперь надо собирать все, всех этих э, хозяев и с ними садиться разговаривать.
умови, вартість проєкту, зробити до січня місяця проєкт, і тоді вже реальні цифри закладаємо на бюджет двадцять п'ятого року і працюємо.
Ребята, это все хорошо, что вы получили. Но после того, когда комиссия разобралась, у нас нет воды.
Бо дійсно в тих гнилі, в тих нема.
Угу.
Ситуація так собі.
Да.
Все.
Тоді на цьому зупиняємося.
Скажіть мені, будь ласка, от це капітальний ремонт трубопроводів, е, це е, капітальний ремонт старих, а нові?
Да. Старих. А нові це оцей сто п'ятдесят п'ятий пункт, це за, е, нове поле.
І там також є трубопроводи?
Да, це там, нові, там же ж немає.
Не тільки Т Р П.
Там Т Р П і з врахуванням самої
Это малоэтажка.
Малоэтажка.
будівництва цього магістралі для розводки по трубопроводу.
Добре, добре. То що тут не...
А оцей сто п'ятдесят четвертий це тих наявних, які зараз є, це, це перше поле, вони вже, ну, в дуже поганому стані, я так розумію, вони і при будівництві були не дуже якісні. А зараз вони взагалі, да.
Ну от представники якраз знаходяться.
Совершенно верно.
Да, і тому є потреба, щоб їх відремонтувати капітальним ремонтом, повністю, напевно, з повною реконструкцією.
Замеру сделать.
Ну тобто давай оцей і реальні такі планчик і
Скільки надо на проєкт буде орієнтовно хоча б у двадцять
десять відсотків від
Ну, от дивіться,
четвертому році?
стоїмості.
по, по незалежності в мене на проект пішло сімсот п'ятдесят тисяч. По незалежності це магістральна труба, але вона пряма, да, просто вкопав і викопав її.
Вона, вона пряма і...
А як там іде розводка, якщо чесно, я не дуже знаю цей. Це треба пропрацювати.
Там, наверное, миллиона два с половиной будет.
У нас восемь улиц и примерно пять километров теплотрассы.
Пять четыреста с чем-то, да. И на каждой улице, на каждом участке сорок метров.
А вони воздушкою, да, у вас?
І вже робити сучасно, щоб у всіх були
Причем с
Воздушка?
січні на нейтральній території,
Да, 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 поверх, поверх,
поверх.
щоб це вже
поверхностно.
Воздушні.
було, можна було підійти,
Вже
Там надо просто посчитать, наверное, сколько на самом деле, какой
подивитися.
Там, можливо, так як
километраж.
Километраж известен.
розбудовується, можливо, ще треба збільшити об'єм і
Есть у вас, да? Да.
Есть
треба дивитися, чи це...
Надо заложить на двадцать четвёртый год хотя бы на проект вот сюда
и Т В К Х есть, они все это посчитали.
Да, я теж вважаю.
программу, а все остальное перенести на двадцать пятый.
На двадцять п'яте.
Да.
Да.
Как минимум.
Хотя можно
Наташ.
Тоб- Тобто мені перенести, залишити в двадцять четвертому один мільйон, а все остальне
заложить, Анжела Викторовна, можно заложить проект и хотя бы часть покупку труб, чтобы сразу потом
Полтора давай, Наташ, полтора
півтора.
большие суммы не выделять.
мільйона е, на розробку, бо
Нету денег все равно на покупку труб. Все
А вдруг э, какие-то деньги освободятся на зиму и все ну,
зазвичай ж там десять відсотків, якщо від двадцяти мільйонів, то десять відсотків буде
Угу.
какие-то тендера не пройдут, можно будет трубы купить хотя бы часть.
до двох.
Я так считаю. Если кто-то не успел сыграть,
І говоримо про проєкт, і тоді...
Ну, я
Е,
и можно.
тоді на вересень максимально підготую
Можешь где-то трубы покупать. Ты должна заложить
так.
інформацію, да, і якщо що, буду просити на проект, ну,
проект полностью. Заходит подрядчик, сам
Да.
кошторисну.
покупает и сам монтирует.
І, і по такі самі, е, про-,
Никто не будет тебе твои трубы брать и что-то делать.
А если трубы самим купить, а подрядчику э, с этим, э,
м, як ми йдемо, пропозиція, що робимо до грудня, щоб
Не подрядчик будет
товар, с
ми, щоб ми знали,
делать.
давальческим э,
скільки в бюджеті
Не будет приходить. Ему
не будет,
передбачити
так невыгодно без
Угу.
коштів на двадцять п'ятий рік.
материалов покупать.
Угу.
они на этом зарабатывают.
Конечно.
Прошу проголосувати за дане питання. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Спасибо.
Дякую.
Угу.
Так, ну что делать?
А що дякуємо? Ви ж кажете, з п'ятнадцятого року.
Хоч щось.
Ні, ну просто...
Хоч щось радує вже. п'ятнадцятого року буде.